Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За словами спікерки О К «Південь» Наталії Гуменюк, росіяни намагаються приспати пильність Зе Ес У та можуть готуватися до чергової масованої атаки на Україну. Наразі корабельне угрупування Збройних сил Росії налічує одинадцять кораблів у Чорному морі та один в Азовському морі, але воно не включає жодного ракетоносія. Про це п'ятого серпня в ефірі телеканалу «Еспресо» розповіла Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру оперативного командування «Південь». На цей час у складі корабельного угрупування Р Ф розгорнуто з одинадцяти кораблів у Чорному морі, є одного в Азовському морі. Немає жодного ракетоносія. Навіть підводний човен, який пробув на чергуванні два дні, повернувся на базу, розповіла Гуменюк. На думку речниці командування, це може вказувати на спробу росіян приспати пильність Зе Ес У або ж на спробу противника сконцентрувати свої зусилля, отримати додаткові вказівки та підготуватися до можливої інтенсивної ракетної атаки. Ми ретельно стежимо за активністю стратегічної тактичної авіації противника, яка періодично посилюється. Слід нагадати, що наявність російських винищувачів у повітрі не завжди означає наявність балістичних загроз. Часто це пов'язано зі збором оперативної інформації, зазначила Гуменюк. Що ж, журналіст Муджабаєв пише: Україна набирає обертів, починає топити кораблі, далі мовою оригіналу. Ескалація на Чорному морі, демонстративний вихід Р Ф із зернової угоди, тотальне мінування підходів до українських портів, обстріл їхньої інфраструктури, погрози топити всі кораблі, які спробують зайти до Одеси чи Миколаєва. Все це не випадково почалося невдовзі після Вільнюського саміту НАТО. Росіяни побачили, що альянс боїться загострення, і одразу перейшли у наступ. Вирішили перевірити традиційним для себе бандитським методом, наскільки далеко можна зайти. Поки що їм здається, що можна йти ще далі, але коли Чорноморський флот Р Ф буде потоплений, їм здаватиметься інакше. А потопити його може лише Україна за допомогою своїх або західних ракет, дронів тощо. Поки Чорноморський флот Росії не буде знищено, нічого не зміниться. Наголошую, потрібні ракети і політична воля у Києві. На мою думку, політична воля на таке рішення є. Потрібні ракети. Стримана реакція тієї ж Туреччини, тих самих С Ш А зумовлена тим, що світ не хоче воювати з росіянами. Світ не готовий це робити. Ніхто не готовий, окрім України, тому доведеться і надалі нам воювати самим. Важливо лише, щоб союзники дали нормальні ракети, щоб ми могли потопити флот агресора та принести спокій у Чорне море. Думаю, необхідні ракети нам зрештою дадуть американці, британці чи французи. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.